Якщо ви думаєте, що на Укрпошті можна лише сплатити за комуналку або отримати пенсію, ви помиляєтеся. Тут триває процес обміну ламп розжарювання на енергозберігаючі. Як все влаштовано, нам розповіли на Криворізькому відділенні п'ятсот двадцять чотири.
Ми самі не очікували, але це занадто популярна послуга виявилася. Е, На даний час через Дію зареєстровано триста осіб, вже отримали біля семисот е, по живій черзі плюс через Дію. Ну, тобто кількість дуже велика.
На Дніпропетровщині активно розвивається програма. Е, На сьогоднішній день ми вже об- обміняли біля чотирьохсот тисяч лампочок. Е, І якщо б- м, брати масштаби країни, то ми на третьому місці після е, Київщини та Львівщини.
Замість п'яти звичайних ламп розжарювання учасники програми отримують ось такі сучасні енергоощадні. Можна обрати також варіант цоколю, який підійде саме до вашого домогосподарства. Важливо, що всі старі лампи будуть відправляти не на утилізацію, а на переробку.
Узнала, что можно обменять лампочки, решила принять участие. Поменяла обычные лампочки на ледовские. И мне все нравится, освещение.
Спочатку, коли я подавала заявку, в Дії не було Дніпропетровської області, тобто, ну, і міста Кривого Рогу. А після дев'ятого числа там спокійно я зайшла, дивлюсь, Дніпропетровська область, я вибрала номер телефончику і все, і два-три дні, і заявка одобрена, все добре.
Позавчора в Дію зайшов, хвилина. Сьогодні приїхав, все, при, при вас зайшов, видали і все. П'ять хвилин буквально на все, на все, що потрібно. Тобто дуже швидко і дуже оперативно.
Ми намагаємося пришвидшити процес обслуговування наших клієнтів, е, щоб не було черг, щоб всі були задоволені. І тому хочеться, щоб е, люди були трішечки терплячими, е, ну, і відносилися з розумінням до всього.
Укрпошта отримує п'ятдесят мільйонів лампочок. Е, Всім мешканцям Дніпропетровської області, всім вистачить лампочок, тому не хвилюйтесь, все буде гаразд.